Міністр фінансів і всі інші.
Пишіть заяву.
Я написав заяву, я звільнений.
Пишіть заяву.
Я звільнений. Що писати? Куди писати?
Вихід з партії регіонів.
Я вийшов з партії регіонів.
Каже, що ще 2 грудня написав з регіонів.
А як ті документи вже не перевіриш, там вже все знищено.
Ну я не партійний, що вам ще говорити?
Там вже все знищено.
Куди писати заяву? Давайте напишу, куди ще писати.
Ну зараз пішли хлопці перевірять, що там написано.
Я хотів забрати свою ікону в кабінеті, забрати картину, яку мені подарили.
А, блядь, всі такі
Ми зараз перевіримо
Будь
віруючі з
все дуже
ласка.
регіонів, це піздець, блядь.
гарно, що ви будете забирати. Ми при вас вже
Нема питань.
Ах ти який.
перевіримо все, що ви будете забирати, повірте.
Ну, тут ще депутати хочуть зайти.
Значить, дивіться, я пропоную проконтролювати процес забирання речей товариша, того що тут може там ще
Хай заходять, хай заходять.
Слава Україні!
багато чого буде.
Добре. Бачу.
Я вже бачу.
Слава Україні. Так що давайте не без будь ласка, не провокуйте хлопців, бо
Ще одну камеру надо.
Я нікого не провокував.
реально я виносив хлопця, який загинув, і виносили багато хто, повірте.
Послухайте, я...
Ще одну камеру треба?
Того не треба нам зараз
А,
Ви хоч на одних похоронах були?
ухмилятися, повірте.
бо.
А, я
Не треба.
Ви хоч на одних похоронах були?
не знаю, треба, щоб. Та тут непонятно, чи писати щось, тому що ну.
Похорон? Я поховав свою маму коло свого батька поховав.
Та ну піднесемо.
Коли?
Ні.
Яка різниця?
Во зараз. Во зараз.
Ви в очі
Яка різниця?
Цих хлопців.
матері дивилися, а ви
Я знаю, що таке траур.
Я
матері дивилися?
Я знаю, що таке траур.
Ви бачили? Коротше, хто відповідає за це?
Бачу.
Хто відповідає за виїзд на Ковель?
Та що так, як треба.
Хто? Де група?
Так, як треба, так колективу робити.
Я. Ну, зараз обладнайте
Ну я не легка робота,
Що?
на
з дітьми.
Хай заходить.
Башкаленко.
До мене і заходить.
За угодою сторін.